Хочу вам показати правильне використання піроканти. Ось сорт Солейдор. Подивіться, як гарно вистрижений. І якщо його вистригти, коли він квітне і залишаються квіточки, то відповідно осінню будуть і плоди. Є ще червоний Red Column, є ще оранжевий, але найкомпактніший виглядає мені Солейдор і Red Column. Бо Orange Charmer, він е, такий е, реально розлогий кущ. Якщо вам хочеться така непрохідна огорожа, дивіться, ця огорожа реально непрохідна. Навіть якщо вона півтора метра, повірте, тут ніхто ніколи не перейде, тому що це суцільні шипи. Суцільні, суцільні, суцільні шипи. Через таку огорожу широку, навіть якщо хтось хотів перестрибнути, щось зробити, ну, типу, це, це неможливо. І тим більше вона шикарно виглядає, дивіться. І якщо чуть збоку, вона тут більше квітла і більше, бачите, квітів. З цієї сторони, звісно, немає стільки, але тут красота. Ось так огорожа з піроканти виглядає. Красуня, красуня. Повторюся, це Солейдор. Ось так.